Доброго ранку всім. У нас на календарі шосте березня. На годиннику вже друга година. Я сьогодні трошки пізно, але в дуже піднесеному настрої сходив собі до церкви. От зараз по центру кадру ви, напевно, не бачите, але там майорить мій прапор. Тут майорить ще один. І церква у нас ось тут. Настрій у мене сьогодні піднесений, тому що дуже вдячний я вам всім за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви коментуєте, і за вашу активність, за те, що ви накидали в банку достатньо коштів. Там залишилося ще, напевно, може якась тисяча гривень, якщо брати в загальному банку і картку. Для того, щоб я зміг ті десять тисяч відправити. І кажу, це все завдяки вам. Я неймовірно вражений з того, наскільки ви мені допомогли, але це не єдина вдячність, яка є. Так що зараз я буду йти в сторону Буковелю і вам ще щось розкажу. До речі, в селі напроти колишнього супермаркету «Лісовий», і той, що тепер зараз називається «Мрія», відкрили Галю Балувану. Ну, для тих, хто любить напівфабрикати, знамениті вже майже всюди, то це хороша новина. Так, так як це фірмова точка, і ви зможете тут собі щось закупити. Ну, це більшість тих, хто тут як персонал, той, в кого є якась кухонька, то для них це є величезна перевага. То тут з такими штуками не є аж так і щедро, як в інших місцях. А тепер трошки більш детальніше за мій піднесений настрій. По-перше, сьогодні гарний день, дуже чудова погода, вона така, як в американських фільмах, коли там показують зиму, тобто там не такі, як в нас заметілі завірюхи, а просто летять гарно сніжинки, як білі мухи. Це дуже красиво. Воно собі так по чуть-чуть летить, воно летить так уже другий день. Не можу сказати, щоб воно десь щось сильно намітало снігу, але все одно, кажу, дуже і дуже красиво. Око радіє. Також температура близька до нуля, деколи вище плюс, деколи вище не плюс. Але все одно, кажу, дуже комфортна погода. І ті люди, які зараз катаються, то це просто неймовірно зручно для катання. А ще, ну, можливо, хтось скаже, ну було б зручніше, якби було сонце. А насправді, коли сонце в сніг, воно дуже сильно сліпить і в масці дуже складно бачити гарні краєвиди, бо ти собі маскою завжди все затіняєш до такого рівня легких сутінок. А зараз ти береш собі просто маску зі склом, без жодного е- затемнюючого ефекту і спокійно катаєшся. Приємно, легкий вітерець. Кажу, погода просто супер. То є супер, то є люкс. Так що іду зараз в Буковель, і там буде ще одна позитивна для мене новина. Я сподіваюся, що ви додивитеся і також підпишетеся, поставите лайк і напишете коментар. Для тих людей, які планують десь приїжджати в Буковель, то я вам можу сказати, що от зараз ми знаходимося тут біля Меліси Flowers і біля підйому до готелю Підгір'я і Фоміч, то зліва від мене знаходяться очисні споруди. Якщо говорити по-нашому, то місцева каналізація і місце, де всі сточні води спускаються сюди, і тут вони очищуються. Все зроблено по-європейськи, по-гарному, по-модному. Але, так як ви розумієте, бувають і наші українські різні речі, і деколи літом особливо це далеко не найкраще місце для того, щоб перебувати, бо запахи тут явно такі собі не дуже приємні. Тому ви собі це можете запам'ятати і при виборі місця враховувати. От на Фомічі не чути, якщо що. Там туди не доходить. В решта готельчиках я, на жаль, не можу сказати, але подекуди якісь скарги чув. Так що це вам для усвідомлення. А я йду далі. Одна позитивна новина, те, що в березні, якраз от це було вчора чи позавчора, запустили підйомник номер тринадцять. Це, напевно, <laughs> такого ще ніколи не було, щоб ще щось додаткове дозапускали в березні місяці. Тобто, коли люди вже готуються до низького сезону, а тут тільки запускають підйомники.
Е, це є той підйомник і ті траси, які є над сьомою трасою. Там є тринадцяті з'їзди. На жаль, той підйомник номер дев'ять, який над сіміркою не запустили, але все одно це є ще декілька трас, які зараз працюють і їх вже гарно засніжили. Туди мені немає можливості як добратися, щоб вам показати, як там виглядає, але все одно, якщо я десь буду кататися, то я вам обов'язково покажу, але так точно скажу, що бачите, процес запуску сезону іде, при тому, що вже наближається весна. З позитивними новинами це ще далеко не все. Сьогодні просто ідеальний день для отаких речей, тому що як, якщо такий понеділок, то мені важко уявити, який буде весь тиждень, але я дуже сподіваюся на вас і на вашу допомогу. І от, наприклад, Анатолій, це мої друзі з Херсону, що я ставлю ссылку на його магазин, той, що вони вручну роблять іграшки з пряжі, мені прислав подаруночок. Я не знаю, що там є всередині, воно доволі легеньке. Я так підозрюю, що там якраз іграшки. Але сподіваюся, що там Альона зніме розпаковку, ви також можете підписатися на її канал. І, можливо, там навіть буде щось для вас, для моїх підписників. Я подивлюся, що там є, і вам покажу. Якщо що, то і на нього, як завжди, я залишу ссылку, тому що добрим людям завжди треба допомагати. А у вас я впевнений на тисячу відсотків, що ви це можете, тому що кажу, я ніколи ще в житті не бачив такої щедрості, грубо кажучи, від майже незнайомих мені людей і такого рівня довіри. Але ми є українці, і ми це зможемо, скажімо так, переконати людей в тому, що ми самі найкращі в світі. Поки що це є траса номер один. Люди катаються, десь третя година. Черги нема, сніг ідеальний. Та як я казав, білі мухи літають. Сніг чуть-чуть посилюється, але від того стає ще казковіше. І зараз я би хотів перейти до ще декількох хороших новин. Наприклад, те, що я так краєм вуха чув, що, можливо, планують дозапустити ще і восьмий схил, і восьмий підйомник. Але коли це буде, на жаль, я не знаю. Але ми подивимося.
Ну, і ще також от хочу вам показати то. Я завжди дуже радий, коли я бачу військових на Буковелі разом з сім'ями, тому що це означає, що ми також робимо щось добре. І зараз я залишу вам е, тут посилання на свою банку, ту, яку ви, напевно, вже заповнили. Я з неї заберу десять тисяч і відправлю вже вісімдесятій штурмовій на купівлю дрона, яку ми разом з Б-фондом будемо робити. І ще раз я дуже-дуже сильно вдячний, але це не означає, що треба переставати донатити. Тому я банка буде продовжувати діяти. Ви можете скидати туди довільні суми. Кажу, для мене не існує малих донатів. Може бути гривня, може бути копійка. Но вже сам той факт, що ви закинете хоча б щось, зробить вас набагато більш кориснішими, аніж тими, хто буде просто лепетати язиками. А ми зараз живемо в такий час, коли чомусь для нас популярно не оце, а то, що виявляється, у Іво Бобула не такі погляди на життя, як у сучасної якоїсь прогресивної молоді. Хоча, думаю, що найбільше цьому всьому радіє Анатоліч, той, що був колись, напевно, самим найгіршим інтерв'юером. Но тепер Емма Антонюк зайняла це почесне місце, тому що це настільки погано, що аж добре. Ну, принаймні для мене. Тому що коли ти береш інтерв'ю, то ти, напевно, не насаджуєш якусь свою думку. Тому що я впевнений, що будуть люди, які будуть мріяти брати інтерв'ю навіть в Путіна. Ніхто не буде йому втирати свої переконання і доводити те, що він нелюд. А ти сідаєш для того, щоб людину вислухати. Так що таке. Але кажу, ну чомусь ця історія у нас на слуху зараз більша, аніж то, що під Бахмутом зараз Отаке. Можете собі загуглити, до речі, фотографії порівняння Мар'їнки і Хіросіми. Дуже воно вражає в тому, що ви зараз побачите, і, можливо, також надихне вас на те, що треба продовжувати допомагати армії. Можете допомагати армії, можете скинути мені на монобанку, можете скидати перевіреним фондом, можете залишати це на наступні збори для Сергія Притули, чи де ви вважаєте. А так, сподіваюся, що ви просто будете робити добру справу. Сьогодні змагань не проводять, так тільки деякі відчайдухи спускаються вниз по другій трасі. А я буду завершувати сьогоднішнє відео, яке є реально повноцінне відео вдячності вам за те, що ви у мене є. Я буду далі продовжувати робити для вас якісь цікаві відео, підбирати якісь цікаві історії. Сподіваюся, що вам вони всі до смаку. Е, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. І також хочу вам наголосити, що завдяки таким людям, як ви, у нас все скоро буде добре. Тому я сподіваюся, що ми з вами дуже скоро побачимося і у нас все буде добре. Дякую всім. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. Зараз я зазніму цю красу і вам розкажу. Так от, вона відбулася зі мною в дві тисячі дванадцятому році, якраз коли у Львові відбувався чемпіонат Європи Євро дві тисячі дванадцять. Мене тоді знайомі попросили їм допомогти. Треба було попрацювати в одному хостелі якраз на час проведення Євро. Це був невеличкий хостел, але там в них мало хто спілкувався іноземною мовою, а я для цього підійшов і, скажімо так, трошки під цей, підкалимив на цьому. І сама суть в тому, щоб я там працював і на матч, який відбувався Данія, Португалія, приїхали е, люди і звідти, і звідти, і також ті, хто забронював собі десь трохи швидше, то вони зупинялися і в тому хостелі, в якому я був.
І також ще дуже дивно було то, що е, в той час, як вся Європа їздила до нас дивитися на чемпіонат світу, то окрім того, у Львів приїхали ще і представники Білорусії, щоб просто подивитися на, на Львів. І так, так як це була спеціальна програма також, що хтось між собою підписав, то в тому хостелі зупинявся десь автобус дітей з Білорусі. Малі, такі десь, не знаю, може їм було років десять-дванадцять. І тут до мене підходять а, представники Данії і кажуть, що вони не можуть зрозуміти, чому за ними бігають діти. Я такий, та зараз підійду, подивлюся, а, а вони кажуть, ну зараз вони вже втекли, але ну ви, якщо що, то ви киньте оком і, по, і подивіться, як вони себе ведуть. А ці данці пішли собі в їдальню сісти перекусити, а діти навколо них бігають, кидають зіги і кричать «Хайль Гітлер». <laughs> Я, я такий не поняв, що відбулося. Я до них підходжу, кажу, ну, по-перше, давайте так, ви звідси відійдіть і покличте мені там свого вчителя, керівника. От, я їй це розказую, вона така дивиться на мене, така. Вона, ну, вона не знає, що сказати. І ці, і, і в цих діт, дітей питається, для чого ви це робили? А вони такі, а почему вони по-німецьки розмовляють? <laughs> Я такий кажу, це не, це не німецька, це датська. Вони, а вони такі, ну і пусть датська, а почему вони? А я, а я такий, а що, ну, а що тут не так? Але от десь так працювала пропагандистська машина. Напевно, вона і працює дотепер, але, ну, кажу, от так як в мене батьки-вчителі, то є таке поняття галицьке, що лице лупається від сорому. І от рівно в тої вчительки було точно таке саме. Тому що вона стояла і вона не знала, що, що сказати. Ну, я не думаю, що цей урок діти якось засвоїли, але кажу, мені суто з такого сприйняття було дуже смішно. От, я, пере, я перепросив е, у цих датчан, я пояснив, що це Гості з інших країн, у яких, напевно, чуть-чуть інше виховання. От, кажу, я не хочу, щоб ви думали, що у нас є такі люди. Ну, але думаю, що, можливо, в дві тисячі дванадцятому це було ще важко зрозуміти, наскільки ми різні, то зараз це вже видно точно. Тому давайте будемо пробувати ставати разом краще. Дякую всім за перегляд і до скорих зустрічей.